Сподобалось відео? Відтепер у підписників нашого каналу є можливість не просто стати спонсором нашого каналу, а отримувати за це додаткові бонуси на постійній основі. Стаючи спонсором нашого каналу, ви стаєте членом нашого віп-клубу, і про це будуть знати всі кругом, оскільки рядом з вашим нікнеймом буде відображатись спеціальна позначка, яка свідчить про те, що ви мембер нашого віп-клубу. Ця позначка буде змінюватись на все більш крутішу і крутішу, в залежності від часу вашого мемберства в нашому віп-клубі. Тому тепер кожен, хто буде бачити ваш коментар, буде знати, хто тут батя. Чуваки з нашого віп-клубу для спонсорів мають такі переваги. Перше, це моя перша чергова відповідь на коментарі саме наших спонсорів, оскільки не завжди є можливість відповідати прям таки на всі коментарі підряд, для наших мемберів віп-клубу буде виключення. Ваші коментарі будуть відповідатись першочергово. Ну а далі, вже в залежності від того рівня спонсорської підтримки, яку ви обираєте, можуть бути додаткові різноманітні бонуси, починаючи від просто мого привітання під вашим останнім роликом на YouTube та моєї підписки на ваш канал, і закінчуючи, наприклад, ось такою фанською футболкою нашого каналу, ранній доступ до новостворених відео, тобто моє відео ще не вийшло в відкритий доступ, а ви вже можете його дивитись. Також додаткові опитування тільки серед наших спонсорів та додаткового окремого чату для спонсорів. І цей пакет бонусів буде згодом тільки збільшуватись і збільшуватись, оскільки ми дуже вдячні за вашу спонсорську підтримку і будемо старатись надавати вам все нові смачні бонуси. Так що не зволікаємо, кнопочка стати спонсором нашого каналу поруч з кнопочкою підписатися, і до зустрічі у нашому віп-клубі.